Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поїхали. Сьогодні ми заберемо трошечки хліба у Льоші Дурнєва і подивимося сторіси простих росіян, із яких Путін і російська псевдоопозиція дуже хочуть зняти санкції. Але спочатку кілька слів про нашумілий обмін. Найбільш цінним персонажем, якого поміняли американці для Джозефа Байдена, був журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович. Це молодий гультіпака і виходець із радянських євреїв, які колись емігрували до Сполучених Штатів Америки. Цей Еван Гершкович певний час працював кореспондентом американських видань саме у Москві. І що цікаво, коли він писав листа про помилування, то він вказав, що дуже хоче взяти інтерв'ю у Путіна для Wall Street Journal. Тому буде це інтерв'ю чи не буде, для Путіна цей обмін був корисним. Я б сказала, навіть неймовірний, тому що насправді Російська Федерація забрала тих агентів, які зашкварилися, забрали кілера Красікова, який був дуже їм потрібен, забрали, наприклад, сім'ю шпигунів Дульцевих, які засвітилися і просто вже не потрібні на Заході. І насправді випустили на той самий Захід лібералів, які дуже активно почали захищати велику страну Росію.
Откровенно, очень часто санкции западных демократических стран оказываются направлены уже не против режима Путина и против конкретных преступников в высших рядах режима Путина, а против всей страны, против всех российских граждан.
Жодного слова вибачення за вторгнення до України, жодного вибачення перед українцями, які страшно страждають від цієї війни, не те, що там росіяни, які просто під санкціями. Просто зі старту зніміть санкції з простих русських.
И это, во-первых, на мой взгляд, крайне несправедливо.
А от бити, наприклад, Іскандером по поліклініках в Харкові, по Охматдиту, це, мабуть, дуже справедливо. Сам же Путін не приховував радощів, що йому вдалося забрати Красікова. Тож можна чесно сказати, що за порцію псевдоопозиціонерів, які тепер ходять по західним ЗМІ і роздають інтерв'ю, що спасіть простих росіян, давайте не допомагати ЗСУ, не треба допомагати Збройним силам України, тому що Збройні сили України, виявляється, вбивають росіян. Так от, друзі, за оцих всіх людей насправді Захід віддав дуже серйозного серійного кілера Красікова, який, до речі, вбив одного з найбільших героїв національно-визвольного руху нинішньої Ічкерії. Причому це вбивство у Берліні, воно трапилося на очах німецьких школярів. Саме німецькі школярі потім давали покази поліції і суду, і вдалося знайти того кілера путінського. І ви знаєте, є такий дуже важливий нюанс. Не так давно представники цієї опозиції російської у вигляді Ільї Яшина А вони шукали одне – нацистів на Подолі.
Гулял по Киеву, получил большое удовольствие. Но, друзья, вот я прошел по Андреевскому спуску. Меня поразила картина. Там на каждом углу продают эсэсовскую форму.
Ужас ты какой! Ти б краще на свою нинішню Росію дивився.
Там на каждом углу развешаны фашистские флаги. Меня поразило это. Я не могу представить, чтобы такое было на Арбате.
А те, що саме цей шматочок Подолу – це чисто сувенірка, якось цей Ілюшка Яшин, мабуть, і не подумав. Так от цей Ілюшка Яшин в своєму стартовому інтерв'ю для телеканала «Дождь», це теж дуже таке ліберальне російське видання, він розповідає про страшні страждання простих мальчиків зі спецназа ФСБ, які поділилися з ним тяжким життям, яке вони проводять у відрядженнях під Запоріжжя і Харків.
Зашла в тупик, причем тупик кровавый, гибнут люди с обеих сторон. И я вот имею свидетельство буквально из первых рук.
А чому цим людям, які прийшли до нас нас вбивати, не забратися геть з нашої території? Ми ж їх сюди не запрошували. А тепер про свідчення.
Потому что спецназовцы ФСБ, которые нас конвоировали, были достаточно общительными
Мені цікаво, а за яким таким правилом конвоїри тепер спілкуються із етапованими людьми? І ще й виявляється, у нас спецназери ФСБ дуже общительні молоді люди.
и рассказывали о своих командировках, рассказывали про огромные жертвы, которые были буквально на их глазах при наступлении на Харьков там, и так далее.
Виявляється, це у нас тепер командировки. Просто робочі командировки контрнаступлення на Харків.
Про запорожское направление рассказывали довольно подробно.
Тобто типові матьорі військові злочинці. Але з нас вичавлюють сльозу, щоб ми почали емпатувати цим мальчикам зі спецназу ФСБ.
И каждый день войны – это новые жертвы. При том, что нет никакого продвижения, очевидно, что в этой ситуации нету военного решения проблемы нет ни у одной, ни у другой страны.
Военного решения проблемы и нету продвижения. А якби, наприклад, цим мальчикам із спецназу ФСБ вдалося таки захопити місто Харків чи місто Запоріжжя, Ілюша Яшин, мабуть, би дуже задоволений був. Тобто типовий російський імперець. І от на стартовій прес-конференції перед німцями, перед німецькими журналістами ці лощоні, кишенькові путінські псевдоопозиціонери переконували Захід, що є такі люди в Російській Федерації, ну, яких не варто асоціювати з Путіним, вони абсолютно відмінні.
Не стоит ассоциировать людей России с той политикой, которую она ведет, что очень много граждан нашей страны, которых, может быть, не видно,
Цікаво, а хто ж обирав Путіна Єдину Росію до влади більше 20 років?
но они считают по-другому, они не согласны. Да, есть страх, есть такое, ну, боязнь, потому что не каждый готов оказаться там, где оказались мы.
Тож давайте подивимося на цих простих росіян, які знаходяться не на виду, І настільки ж вони асоціюють чи не асоціюють себе із нинішньою Росією. Тож давайте прямо зараз перейдемо до сторіс простих росіян. Ось типовий російський батя, який відправляє сина на СВО. Радощів повні штани. Щаслива сімейна пара нарешті радіє, що здихалась спінагриза. Сестра іншого окупанта із глибинки Забайкалля дуже щиро радіє, як класно утилізували її брата, який був таким потужним зеком, відбував тюремне покарання, а потім записався у Вагнера. І, на щастя, він загинув десь там в Україні.
Несмотря на то, что отбывать наказание ему оставалось всего 4 года, после того, как в зону боевых действий стали брать осужденных, Роман без раздумий подписал договор с ЧВК «Вагнер». Характер не позволил ему оставаться в стороне.
Мужской характер не позволил оставаться в стороне, і людина, яка знаходиться там за тисячі і тисячі кілометрів від території України, пішла вбивати українців. Який мужчина, які мужественні історії розповідає російське телебачення, ну і російський Ютуб.
Рома был изначально, наверное, в курсе того, что мы будем против. Он нам не сообщил. То есть мы уже узнали по факту, когда они уже были в аэропорту и ждали
Бачите, ніякого болю, ніякого страждання, а сім'я радіє, що тепер ліквідовано зайвий рот, ну і, очевидно, є якісь профіти і бонуси.
рейс уже туда. Он нам только тогда сообщил, сказал, что он принял такое решение.
Роман Мельников погиб.
А ікон скільки, зразу видно православну сім'ю.
Его родные до сих пор тяжело переживают утрату, однако в правильности его выбора никто в их семье даже сейчас не сомневается.
А уявіть, з такої сім'ї зняти санкції. Вони так нічого і не зрозуміють, що не варто було лізти і окуповувати Україну.
Брата мне, конечно, уже никто не вернет. Я считаю, что он поступил правильно. Так должен поступать каждый мужчина, который хочет представлять интересы своей страны, точнее, защищать их. Я им горжусь, что он сделал такой выбор.
Істинний мужчина, за версією цієї російської жінки, має йти і чинити геноцид іншого народу, чинити геноцид на іншій суверенній території. І бачите, з огляду, що в неї сидить лічинка на руках, впевнена, що свого сина вона теж буде виховувати в такому контексті Дуже успішного і маскулінного чоловіка. Але ще більше профіту отримала інша російська феміна. А справа в тому, що в СВО на Україні у неї загинуло одразу два її колишніх мужика, з якими вона зробила по дитині.
Оксана Виноградова получает сразу два ордена мужества и бережно отдает их сыновьям. Так уж случилось, что в браке она была дважды, и оба мужа, Александр Овчинников и Семен Виноградов, героически погибли осенью прошлого года, с разницей всего в несколько дней.
Зразу буде дві лади.
Оба сына восприняли гибель отцов одинаково.
Восприняли, конечно, что как папа их герои, они за героев считают, как бы, что они отдали долг все-таки родине, как бы они растут мужчинами, тем более мальчики, и тоже считают, что они будут так же, как их папа.
Тобто, чекайте, росте ще два потенційних окупанти. А враховуючи, що ця Оксана молода жінка, впевнена, що в неї буде і третій, і четвертий чоловік, і ще кілька лічинок. І з них усіх треба, безумовно, зняти санкції. Ну а ще з цікавого, на Росії несеться такий флешмоб самок окупантів, які показують, як вони кохають і чекають своїх окупантів з трофеями і без. Приготуйте мішки, аби поригати. Ой, який окупантик. Десь воює на теренах України. Но любов сильніше всього, любов. Або ось одна дуже православна діва шле поцілунки своєму окупанту, який, очевидно, чинить геноцид десь на Донбасі. А хрест який православний. Ой, який окупантик. Кому цікаво, можу здати їхні номера, тому що вони навіть не приховуються, пишуть всі дані про себе в інтернеті. А ось одна така підприємлива жіночка навіть позначала локацію свого окупанта. Він у нас окуповував Херсон. А з виду ж така мила дівчинка, хоч в інстаграм її одразу пость. Теж поцілунчики і теж треба, мабуть, зняти санкції, причому з обох. Тут взагалі одна дуже щаслива людина з ребенком. Батя сімейства, він теж заробляє гроші для цієї сім'ї на війні в Україні. От так подивишся на батька, зразу видно, що исконно русский, славянин і захищає православ'я. Мамочки окупантів дуже часто розповідають в деталях, шлях свого любимого синулі на війну в Україні. Ось, наприклад, одна розповідає про подвиги свого сина в Запорізькій області.
Здравствуйте, ищу мужа, Новиков Юрий Геннадьевич, родился 8 мая
А, я вибачаюсь, чоловіка вона шукає.
1966 года. 22 декабря 2023 года он отправился по контракту с города Киржача Владимирской области.
Слухаємо цю таку історію про війну і мір.
27 января 2024 года их отправили в запорожском направлении. Полевая почта 29 542, зенитная артиллерийская батарея мотострелкового батальона.
Очевидно, що воно обстрілювало і не раз українські міста і села.
29 января их отправляют на боевое задание, и оттуда он не вернулся. Мне дали извещение, то, что он без вести отсутствующий, не пропавший, а отсутствующий.
Думаю, десь його доїдають маленькі українські песики і котики.
И никто его не видел, ни живого, ни мертвого. Но еще потом мне как сказали, не знаю, насколько это правда, в марте месяце его видели в Харьковском направлении при штурме села Синьковка.
О, тут орчиця зізнається, що її чоловік безпосередньо був задіяний у наступі на Харківщину. От саме про таких Ілюша Яшин розповідає потім, що такі ж общительні мальчики, які просто розказують, що як же шкода, що відбили цей наступ і ми не змогли завоювати місто Харків.
Полевая почта 58 198. И там он вроде бы получил награду за спасение человека. Надеюсь, что это был он.
Значить, одного чоловіка свого он спас, але скільки ж кокнув українців. Ще одна мать розповідає на теренах інтернету про те, як вона народжувала дуже тяжко першу дитину в 97-му році, що в нього була гіпоксія мозку, що всі говорили, що він не виживе, але вона ж мать, вона від сина не відмовилася. Тепер цей синочок служить в СВО, гордость моя, сама многодетная мама, вот ждем в отпуск синулю. Що буде далі, зрозуміло. Може трапитися так, що цього синулечку візьмуть у полон, і потім десь в ютуб-каналі якогось там умовного Золкіна по телефону будуть говорити з цією многодітною матір'ю, і ця мама скаже, що дивіться, ну мене ж просто обманули, я навіть не знала, що він в армії служить, і взагалі я же мать, у мене багато дітей, я ж не можу проконтролювати кожного. В російських тіктоках можна знайти отакі дуже плаксиві відео про те, як тато приїхав у відпустку і привіз подарунки сину.
После ранения в Костомукшу и сразу же отправился в школу к сыну.
Яка морда, мабуть, багато вона тут катувала і грабувала українців.
Сколько дней ждал эту встречу маленький Артур, но все случилось неожиданно.
Мальчик и не знал, что папа приехал в отпуск в родную Костомукшу еще и с подарками для сына.
А подаруночки, мабуть, то були крадені, трофейні. Ось спільнота Томська, і там жіночки пишуть про те, як вони пишаються своїми чоловіками. Мужчины, ребята, вы настоящие герои. На днях стояла на автовокзале, приехал парень с СВО. За спиной рюкзак, на рюкзаке чебурашка. Такой статный, такой красавец. Смотрели ему вслед все, и мужчины, и женщины. Такая энергетика мощи и храбрости и чести. Очевидно, теж з них всіх треба зняти західні санкції. Натомість росіяни в своїх інтерв'ю не приховують, що вважають нас пустим місцем, яке треба утилізувати, знищити, тому що ми якоби русские.
Часто у всех такое мнение, чем мы туда лезем, это нас как касается? Да, чужая страна, вообще-то это, ну, как бы это наши люди.
До речі, це Лєра Ранетка, якою накачували колись моє покоління. От я не дивилася телевізор, але я знала, що це Лєра Ранетка. Тепер ця Лєра Ранетка поселилась в українському Криму і вважає, що вона має право диктувати, а хто ж має проживати і як саме на території України.
Там русские живут. Все мы были русскими. Это в какой-то момент эта страна отделилась, им паспорта дали с национальностью Украины. Они забыли.
Лєра, ти, може, і русская, і понаїхала в наш Крим, але це не дає тобі права говорити від імені українців. Українці – це древня нація, і це ніякі не русские. Також російські пропагандисти не приховують своїх істинних цілей, а для чого ж їм потрібна Україна?
Вообще война ведется для того, чтобы в победившую метрополию везли возы, значит, захваченным золотом врага, для того, чтобы у нас все было классно, в шоколаде. Вот мне кажется, концепция победы у Путина, вот она такая.
Власне, як завжди було, коли це стосувалося СССР і Російської імперії. Всіх обікрасти і щоб Ермітаж просто ломився від награбованого в Україні. Якщо ж почитати, наприклад, Телеграм, то тут можуть чоловіки пропонувати на продаж українських дівчат. Можете почитати, тому що тут бруд і такі слова, які не дуже любить Ютуб. Або ось мила жіночка пропонує: чем дальше, тем больше уверенности, что зачистить Украину надо полностью и подчастую это самое дно из дна. З неї теж, очевидно, треба зняти західні санкції. Тож яка мораль? Всі оці особи, яких я вам показала, оці всі сторісами із коментарями, і російська псевдоопозиція, вони дуже хочуть жити далі без західних санкцій і не понести жодного покарання за втручання у справи України і повномасштабне вторгнення. Також всі ці люди хочуть обирати нових, красивих, молодих і потужних путінів. І, безумовно, вони дуже хочуть відправляти своїх синів на війну, навіть якщо сам просто таки тонеш у гівні вдома.
Так, сын у меня служит это, в Донецке. СВО. Ну, СВО, он служит уже 2 года уже будет как.
Яка я же мать, яка успішна кар'єра у сина.
Так. Олег, 82 год, Мотовилов Олег Владимирович, 82 года. Живет со мной, с мамой.
Спасибі за паспортні дані окупанта.
Ну, то, что вы сейчас одна и без света 7 дней уже. Да. Да, сидим уже без света 7 дней.
Сидим без світла 7 днів, але радіємо, що син, внук служить в СВО на Україні. Тож яка мораль? Ліберальна опозиція, яку випустили за домовленостями Заходу, Байдена, дуже хоче врятувати Росію і зафіксувати нові територіальні загарбання в Україні тієї ж самої Росії. Всі оці інтерв'ю, всі оці вилазки на BBC, Deutsche Welle, Дожді, вони робляться для того, щоб знову приспати увагу українців, як це робилося в 2014 році і в проміжку до 2022 року. Причому раніше я знала такого російського псевдоопозиціонера, що в якийсь там період він трошки шпілився із Ксенією Собчак. І от, знаєте, були такі моменти, коли ми в Києві дуже радо вітали цю таку псевдоопозицію. Вона ходила на українські прес-конференції, але все одно там дуже потужно ламалася на питанні, а чий же Крим?
Крым был присоединен к России криминальным путем. Фактически речь шла об оккупации. Однако мы понимаем, что на территории Крыма есть значительная часть людей, которые поддерживали эту операцию.
А? Крим же ж типу окупований, але є одне але.
Полностью игнорировать позицию этих людей весьма опасно, потому что это может привести к кровопролитию. И главная задача в будущих переговорах между новыми российскими властями и украинскими властями должна заключаться в том, чтобы не допустить кровопролития, с одной стороны, и для того, чтобы действительно достичь компромисса.
А тепер зацініть, пройшло 10 років, а Ілюша Яшин каже, все одно, дивіться, ми маємо топити за інтерес русских, за інтереси мальчиків со спецназа ФСБ, тих самих общительних мальчиків. Ну і загалом, а що? Що ми маємо? Навіть слова не лунає, давайте виведемо війська Росії з території України.
Я вполне допускаю, что одним из возможных вариантов выхода из этого кризиса может быть создание такой территории в Крыму, на которую бы распространялся суверенитет России и суверенитет Украины, если это будет устраивать наших украинских друзей.
Какая разница, какой же ж Крим, чий он на самом деле, якщо там все одно будуть інтереси Росії. Тож, знаєте, якщо послухати всіх цих ліберальчиків Путіна, Медведєва п'яного начитатися, то можна зрозуміти, що перемога Росії, вона все одно вимальовується завжди одинаково. І звучить вона так. Почему наши ребята еще не взяли Одессу? Мы очень хотим жрать в ресторанах на Дерибасовской. Ну і, будь ласка, зніміть санкції із нашого російського культурного коду. Все це треба розуміти, робити висновки і ефективно відбивати, аби ці росіяни, вся ця путінська пліснява псевдоопозиції не посіяла такі дуже погані спори на нашій українській землі і в нашій політиці, а головне в нашому українському суспільстві, яке все-таки навчилося Відділяти зерно від полови, навіть якщо це каже такий лащоний псевдоопозиціонер, який знає англійську мову і дає інтерв'ю BBC. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір сторіс простих росіян, з яких дуже-дуже хочуть зняти санкції їхні опозиціонери і Путін. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи варто знімати санкції з простих росіян, а також підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, аби знати більше. І якщо у вас є така можливість, ставайте спонсором чи патреоном нашого проекту, тому що це дозволяє нам розвивати незалежну журналістику без хайпових заголовків і розмов про те, що от уже буде там капітуляція, жах, шок, чим страждають, до речі, дуже багато ютуб-каналів.